29 січня у Білгороді-Дністровському пройшли змагання зі стрільби у рамках всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», присвячені Дню пам'яті героїв Крут.
Їхній подвиг є прикладом незламності духу та відданості своїй батьківщині. Подвиг цих нескорених юнаків передано в пам'яті поколінь, і сьогодні естафету перейняло молоде покоління вільної держави в боях за незалежність України.
Змагання організували Білгород-Дністровський міський центр дитячої творчості та управління освіти за підтримки місцевих партнерів. Захід об'єднав юних патріотів, які не лише змагались у влучності, а й навчалися основ тактичної медицини, роботи з військовими тренажерами і навіть спостерігали за польотами дронів.
Даний захід було проведено з метою покращення знань підростаючого покоління, по-перше, в тактичній медицині, в нашій історії та базової військової підготовки. Це необхідно, як я вважаю, на майбутнє для того, щоб наша нація була сильною та самостійною.
Змагання пройшли у двох категоріях – серед команд 10-11 класів та роїв «Джур».
Хотілося б вам побажати влучної стрільби, і хай переможе найсильніша команда. А з нашої сторони ми підготували для вас призи, і команда переможців будуть нагороджені.
Найвлучнішими серед старшокласників стали учні ліцею номер 1, а серед роїв – влучний стрілець.
Сьогодні ми ще раз переконалися, що Україна має сильну патріотичну молодь. Саме завдяки таким, як ви, наша країна впевнено дивиться у майбутнє.
Завдяки таким заходам українська молодь гартує свій дух, зміцнює навички і доводить, що пам'ять про героїв Крут надихає до сміливих вчинків у захисті рідної землі. Молодь України продовжує справу минулих поколінь, гартує незламність духу, дисципліну і готовність захищати батьківщину. Разом до перемоги. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.